Сьогодні, 1 вересня, юристи одного з благодійних фондів провели безкоштовні юридичні консультації для мешканців Покровська та внутрішньо переміщених осіб.
Я хочу сказати, що ми взагалі-то повернулися в Донецьку область, і ми дуже раді цьому, тому що раніше у нас офіс вже був у Слов'янську, але через те, що воєнні дії були дуже активними, так ми не могли там тримати наших людей, персонал я маю на увазі, і офіс був релокований в інші регіони. Але зараз ми повернулися, сподіваюся, надовго, <laughs> да, тому що ми знаємо, що людям тут, в Донецькій області, дуже потрібна допомога.
Рятуючись від бойових дій, люди залишаються без житла та найнеобхідніших речей, часто й без документів. Вони розгублені, не знають, куди йти та з чого почати. Відтак сьогодні першочерговим завданням юристів є координація громадян та надання чітких алгоритмів вирішення їхніх правових проблем.
Хату розбили, документів немає. Вже півтора року, вже хата пропала, ще нема нічого. Ні, я ж у Доброполі квартиру знімаю. Чоловік помер недавно.
До юристів люди звертаються з різними питаннями.
Компенсація за зруйноване майно, це відновлення документів, паспортів, тобто відновлення документів на житло, на будинок, право власності, таке інше. Це самі такі найпоширеніші питання у нас. Ми приймаємо внутрішньопереміщених осіб, осіб без громадянства, біженців і постраждале населення.
Як кажуть юристи, у мешканців, які прийшли на прийом, виникають питання не лише щодо оформлення соціальної допомоги, але й щодо оформлення пенсії, спадщини тощо.
Зверталась по поводу пенсії мужа, ну йому вже как би положено, а виходить, ну як відмовили у пенсійному фонді. І роз'яснили, от юрист роз'яснив дуже добре, і ми все зрозуміли, що нам робити далі.
Я 2,5 роки вже оце в тяжбах в цих з пенсійним фондом. І при тому, що в мене вже набагато більше стажу, аніж повинно було бути на момент, коли я повинен буду вийти на пенсію. І ніяк не можу, вже є рішення суду в мою пользу. Пенсійний фонд, він, у нього, мабуть, він там по другим законам існує. Я не знаю, в общем, оце хочу запитати, що мені робити.
Воєнні дії в Україні створили нові виклики і для роботи юристів. Вони дбають не лише про якість правової допомоги, а й намагаються надати всіляку підтримку.
Ми надаємо юридичну допомогу, це наш, скажімо так, основний компонент тут буде. І також ми будемо надавати людям грошову допомогу. Все Це буде ну, здійснюється і буде здійснюватися за підтримки Агентства ООН у справах біженців.
Плануємо ще робити виїзди, ну, тому що запитів дуже багато. Ми відчуваємо це і по Покровській громаді, і бачимо по людям, що є такі ну, питання актуальні, особливо ті, хто постраждав після прильотів, ті, хто постраждав після вибухів. Є і люди, які там мають поранення, тобто переоформлення групи інвалідності і таке інше.
Звернутись за безоплатною правовою допомогою можна і за телефоном гарячої лінії 099 507 50 90, 068 507 50 90, 093 507 50 90.